Добрий день! Тема нашого уроку – Твої обов'язки вдома. Як ти розумієш слово «обов'язки»? Подумай, якими є твої обов'язки вдома. Правильно, обов'язки – це те, що треба зробити обов'язково. Це якісь види допомоги, які ви виконуєте для того, щоб вдома було затишно. Обов'язок – це твої зобов'язання перед іншими людьми, які обов'язково потрібно виконувати. Поглянь, які обов'язки виконує дівчинка. Дівчинка допомагає матусі ліпити пиріжки. Хлопчики тільки що їй допомагали і вирішили ще й допомогти татові. У тебе, як у дитини, є свої обов'язки. Удома це обов'язки перед батьками, родичами. Найголовнішим твоїм обов'язком удома має бути турбота про всіх, хто живе з тобою. Твоя домівка – це місце, де ти живеш, відпочиваєш, навчаєшся. Щоб удома було зручно й затишно, щоб панувала злагода й любов, усі мають виконувати свої домашні обов'язки. Користуючись малюнками, розкажіть, які ж обов'язки вдома можуть виконувати діти. Перший малюнок – приготування їжі. Дівчинка готує салат. Далі другий малюнок – хлопчик миє посуд. Третій малюнок – хлопчик застеляє ліжко. Скажи, яка ще домашня робота під силу дітям? Дякую за відповідь. Давай розглянемо наступні домашні обов'язки. Малюнок перший. Дівчинка годує курей. Допомагає слідкувати за домашнім господарством. Другий малюнок. Дівчинка виносить сміття.
І третій малюнок – обов'язки хлопчика вигулювати свого песика, турбуватися про нього. Далі. Наступний малюночок. Хлопчик допомагає рідним прибирати у дворі листя для того, щоб восени було чистенько та взимку. Другий малюнок. Дівчинка зриває ягоди. І третій малюнок. Дівчинка допомагає годувати свого молодшого братика. Тобі, безумовно, хочеться, щоб у твоєму домі було затишно і чисто. Тому оселю потрібно прибирати. І тут твоя допомога дорослим буде дуже доречною. Звичайно, навіть діти можуть допомогти тримати оселю у чистоті. Ви можете повитирати пил, попилососити, можливо, протерти підлогу. Користуючись малюнками, давайте поглянемо, яку ж роботу з прибирання в оселі ви можете виконати. Зображений перший хлопчик ви можете попилососити, прибрати свої іграшки, як на другому малюнку, витерти пил, як дівчинка робить на третьому малюнку, або підмести віничком, як робить дівчинка на четвертому малюночку. Виконуючи свої домашні обов'язки, ти проявляєш турботу про своїх рідних та близьких людей. Скажи, які твої домашні обов'язки? Чи завжди ти їх сумлінно й без нагадування виконуєш? Які обов'язки вдома ти ще можеш виконувати? Порадься про це з дорослими членами своєї сім'ї. Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!